Кен Лю. Спогади про матір. Десять. Батько знервовано перестрів мене біля дверей. Емі, поглянь, хто тут у нас. Він зробив крок убік. Вона виглядала так само, як і на знімках, які були розвішані повсюду в нашому будинку. Чорне волосся, карі очі, бліда шкіра. І все ж вона почувалася чужинкою в цьому домі. Я опустила сумку з книгами, не знаючи, що робити. Вона наблизилася, нахилилася і обійняла мене. Спочатку обережно, а потім міцно-міцно. Вона пахла лікарнею. Тато розповів мені, що лікарі не здатні вилікувати її хворобу, їй лишалося жити зо два роки. Ти вже така доросла. Від відчуття її теплого і ласкотливого дихання на моїй шиї я, несподівано для себе самої, обхопила маму руками. Мама захопила подарунки для мене, вже замалу сукню, вже пізні для мого віку книжки й модель космічного корабля, на якому вона літала. Я була в дуже тривалій поїздці, сказала вона. Корабель рухався настільки швидко, що навіть час на борту сповільнився. Мені здалося, що минуло лише три місяці. Тато мені вже все докладно пояснив. Так, вона зможе надурити час, розтягнути відведені їй два роки, щоб мати можливість спостерігати, як я дорослішатиму. Але я не перервала її розповіді, мені подобалося слухати її голос. Я й гадки не мала, чого ти хочеш. Вона була збентежена своїми ж подарунками, які стояли довкола мене, призначені для іншої дитини, доньки, яку вона уявляла. Мені насправді хотілося отримати гітару, але тато вважав, що я ще замала для неї. Якби я була старшою, то могла б сказати їй, що все гаразд, що мені подобаються її подарунки, але тоді я ще не вміла вправно брехати. Я запитала в неї, як надовго вона залишиться з нами. Замість прямої відповіді вона сказала: «Пропоную не спати всю ніч і робити все, чого не дозволяє батько». Ми пішли в місто, і вона купила мені гітару. О сьомій ранку я нарешті заснула в неї на колінах. Це була фантастична ніч. Коли я прокинулася, вона вже поїхала. сімнадцять. Якого біса ти сюди припхалася? Я ляснула дверима перед обличчям своєї матері. Емі! Тато знову відчинив двері. Побачивши його поруч із матір'ю, досі двадцятип'ятирічною, геть такою ж, як і жінка на фотографії, я раптом збагнула, наскільки він зістарився. Це він обійняв мене, коли я перелякалася від слідів кров'янистих виділень на моїх трусиках. Це він із червоним обличчям просив продавчиню в магазині допомогти мені з підбором бюстгальтера. Це він став і просто тримав мене, коли я репетувала йому в обличчя. Вона не має жодного права пірнати назад у вир мого життя раз на сім років, немов якась фея. Пізніше вона постукала у двері моєї спальні. Я залишилася лежати в ліжку і не видала ані звука. Вона все одно увійшла. Вона пролетіла довгі світлові роки, аби потрапити сюди, тож фанерні двері точно її не зупинили б. Мені припало до душі, що вона штовхнула їх, аби побачити мене, але одночасно й ненавиділа її за це. Усе складно.
Елегантне плаття, промовила вона. Моя сукня для випускного висіла на дверях. Вона була елегантною і коштувала половину моїх заощаджень, поки я не порвала її. Через деякий час я повернулася і сіла. Вона шила, сидячи в моєму кріслі, вирізала зі свого сріблястого плаття клапоть у формі гітари і нашивала його на дірку на моєму. Виглядало просто чудово. Моя матір померла, коли я була ще маленькою дівчинкою, сказала вона. Мені не випало нагоди пізнати її. Саме тому я вирішила, що щось придумаю, якщо дізнаюся. Так дивно було її обіймати. Вона могла бути мені старшою сестрою. тридцять вісім. Ми з мамою сиділи в парку. Немовля Дебі спала в колясці, а Адам носився разом із іншими хлопчиками в ігровому містечку, вищачи від радості. Я ніколи не мала нагоди побачитися зі Скотом, промовила вона, ніби вибачаючись. Ви ще зустрічалися в старшій школі, коли ми бачилися востаннє. Він був гарним чоловіком, майже вимовила я. Ми просто надто віддалилися один від одного. Це мало бути легко, я так довго брехала всім довкола, включаючи себе саму, але я втомилася брехати. Він був засранцем, мені просто потрібні були роки, щоб визначити цей факт. Любов змушує нас робити дивні речі, сказала вона. Мамі виповнилося лише двадцять шість. Коли я була її віку, мене теж переповнювали надії. Чи могла вона насправді зрозуміти моє життя? Вона запитала мене, як помер батько. Я відповіла, що його смерть була легкою, хоча це було далеко від правди. Моє обличчя вкривало більше зморшок, ніж її, і я відчувала, що маю її оберігати. Не говоритимемо більше про сумні речі, сказала вона. Я гнівалася на неї через посмішку, але була рада, що вона зараз тут, зі мною. Усе було так заплутано. Тому ми переключилися на розмови про немовля і спостерігали, як грається Адам, поки не зсутеніло. вісімдесят. Адаме? Запитую я. Мені важко розвернути інвалідний візок, і все перед очима здається таким тьмяним. Це не може бути Адам. У нього зараз вистачає клопоту з новонародженою дитиною. Можливо, це Дебі, але вона жодного разу не приходила. Це я, каже вона і сідає поруч. Я придивляюся, вона виглядає так само, як і завжди, але не зовсім. Запах ліків сильніший, ніж зазвичай, і я відчуваю, як трусяться її руки. Скільки часу ти подорожувала з відльоту? Запитую я. Два з чимось роки, відповідає вона, і більше не полечу. Мені сумно це чути, проте й радісно, усе так заплутано. Воно того вартувало. Мені випало бачити тебе менше, ніж решті матерів, але й більше. Вона підтягує стілець до мого крісла, і я прихиляю голову до її плеча. Я засинаю, почуваючись молодою, і знаю, що вона ще буде тут, коли я прокинуся.